Працівники ДБР повідомили про підозру директору приватного підприємства, який підозрюється у штучному завищенні ціни ремонту гуртожитку Навчального центру Нацгвардії у Золочеві Львівської області. Про це “Золочів.нет” повідомили у Державному бюро розслідувань. Встановлено, що підприємство уклало угоду з навчальним центром, за якою мало б утеплити фасад та облаштувати територію гуртожитку. Загальна вартість робіт склала понад 2,5 мільйони гривень. Проте аудит виявив, що підприємець підробив акти виконаних робіт, вписавши туди роботи, які не проводилися. Також для утеплення фасаду було використано значно дешевші будівельні матеріали, аніж це було передбачено тендерною пропозицією, а вказаний коефіцієнт для розрахунку вартості ремонту був завищеним. Через такі дії державний бюджет втратив понад 200 тисяч гривень. ДБР працює над тим, щоб завдані збитки були відшкодовані. Встановлюється повне коло причетних до оборудки осіб. Керівник підприємства підозрюється у шахрайстві та службовому підробленні, частина 2 статті 190 та частина 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. Йдеться у повідомленні Державного бюро розслідувань.